Новини війни. Сьогодні вночі рашисти масово атакували Україну шахедами. Відомо, що ворог запустив чотири десятки безпілотників одразу по десятьом областям. Силам П П О вдалося знищити двадцять чотири цілі. Шахеди запускали хвилями і прямували вони у різних напрямках малими групами. На щастя, обійшлося без жертв, але, на жаль, такі були влучання по критичній інфраструктурі та по мирних об'єктах. Зранку у Львівській військовій адміністрації повідомили, що по області ворог запустив одразу шістнадцять шахедів, одинадцять з яких вдалося збити. Відомо, що було влучання в об'єкт критичної інфраструктури. І попри жахливі злочини рашистів, є люди, які готові за винагороду зраджувати свій народ. Ес бе у затримали крота, який у жовтні оформився на роботу до Запорізької військової адміністрації на посаду головного спеціаліста з кібербезпеки, аби зливати окупантам інформацію про оборонні закупівлі та дислокацію наших військ. Негіднику загрожує дванадцять років позбавлення волі. І наостанок про наших союзників. Посолка С Ш А в Україні Бріджит Брінк заявила в інтерв'ю виданню Fox News, що уважно стежить за використанням гуманітарної та військової допомоги і впевнено може сказати, що жодного випадку розкрадання не зафіксовано. Герої не вмирають і важливо пам'ятати ім'я кожного, хто віддав життя за Україну. На Самбірщині у селі Погірці встановили меморіальну дошку Роману Рущишину. Її розташували саме на фасаді школи, де колись вчився поліцейський. сорокачотирирічний патрульний загинув у березні минулого року. Побратими згадують, що Роман був дуже позитивним та відданим чоловіком. У загиблого героя залишилася дружина та троє дітей.
Хай його подвиг, його досягнення і заслуги будуть у наших серцях навічно. Слава Україні!
На сесії міської ради прийняли рішення щодо змін у програмі про безкоштовне харчування дітей у школах і дитсадках, батьки яких захищають Україну від ворога. Відтак ще більше учнів зможуть забезпечувати безоплатними обідами.
Ми стикнулися з тим, що насправді дуже складна процедура для е, тих, е, хто брав участь в бойових діях, отримати власне посвідчення учасника бойових дій. І власне зміною сьогодні цієї ухвали е, діти, чиї батьки є учасниками бойових дій, можуть надати також і довідку відповідно додатку номер шість зразка, яку отримати набагато легше у своїй частині, де власне вони беруть участь в бойових діях, і власне за цією довідкою без проблем діти отримують можливість безкоштовно харчуватися в школах.
Десять хамерів для наших захисників передали представники благодійного фонду Help Heroes of Ukraine. Ці машини мають повний привід і можуть заїхати туди, куди більшість автівок не спроможні. Зокрема, половина з цієї партії – це спеціальні хамери для медичної евакуації, що можуть вмістити до чотирьох поранених бійців.
Кількість людей, які можна завантажити поранених, до чотирьох осіб. До чотирьох осіб. Так само велика проходимість, Підвищена, скажімо так, виживаємість особового складу за рахунок його, ну, більше броньованість, ніж просто легковий автомобіль. І так само він є е, проходиміший, якщо ми візьмемо за аналог там, е, цивільний просто автомобіль.
Зазвичай такі хамери використовують для доставки додаткової амуніції, медикаментів, харчів, а також інколи і особового складу. Ростислав додає, що аналогічні автомобілі вже показали себе у бойових умовах і врятували чимало життів.
Навесні цього року наші хлопці виконували завдання на Запорізькому напрямку. Е, на даному автотранспорті, ну, схожого типу, але просто бойовій машині, скажімо так, наїхали на противопіхот... противотанкову міну, був підрив. Люди абсолютно залишилися цілі, цілі, ну і не то, що там не ушкоджені, вони були контужені. За півтора місяці люди вийшли, ну, стали в стрій, прокапалися, підтягнули здоров'я і вже виконують бойові задачі.
Долучився до закупівлі транспорту і лікар з С Ш А Кім Райт, який також привіз сюди цю партію допомоги. Зокрема, він також тут, щоб допомогти нашим медикам у проведенні операцій у Дніпропетровській області.
During my second
Під час моєї другої поїздки, а це вже моя четверта поїздка в Україну, мене запросили відвідати солдатів, які стояли на другій лінії оборони, і я був свідком того, на яких машинах вони їхали. Це просто цивільні машини, які просто жахливо побиті та розтерзані. Всі потребують транспортних засобів, а дороги просто жахливі уздовж другої лінії. Це величезні вибоїни, стан доріг жахливий. Це було в листопаді минулого року, і я чекав зими, я подумав, як ці цивільні машини пересуватимуться цими дорогами.
trip down there.
Представники благодійного фонду кажуть, що є чимало небайдужих американців, які долучаються до збору допомоги для наших захисників.
Є певні склади, які де, де є техніка, яка вже продається, змінюється, є певні якісь платформи, сорси, де, де тут таку, таку техніку можна придбати. Ну, відповідно до того треба мати спеціальні дозвола, якими ми володіємо як наша благочинна організація. То наша, напевно, так, також четверта поїздка на, на схід, на лінію фронту. Ми спілкуємося напряму з нашими військовими. Є підписані меморандуми відповідно з Генштабом.
Фонду допомагають і напряму Україну допомагають багато різних організацій, і приватних, і на місцевому рівні, і приватні особи, і церкви допомагають також. Все через нас ми стараємося донести, що ми є платформою, яка може це все організувати і доставити куди потрібно. Є різні категорії людей в нас в Штатах, які допомагають, вони бачать, як вони хочуть допомогти. Тобто він, наприклад, є, він допомагає суто автомобілями для евакуації, наприклад. Є люди, які донатують, наприклад, на дрони. Є, які кажуть, давайте ми поможемо одягом. Деякі кажуть, давайте ми допоможемо медициною.
Додамо, що поставка хамерів разом з логістикою обійшлася у понад двісті п'ятдесят тисяч доларів.
У Львові таки демонтують пам'ятник радянській космонавтиці. Посадовці кажуть, що цей процес відбудеться вже найближчим часом. А після демонтажу цей пам'ятник передадуть у музей «Територія терору».
Володіємо всією інформацією, тобто є необхідна довідка. Власне, коли готувалися всі документи, вона, це все було проаналізовано. Зрозуміло, що цей пам'ятник носить ознаки, власне, такої пропаганди. Ми, знаєте, що аналізуємо кожен об'єкт з точки зору предмету деколонізації, для того, щоб не було поширення таких пропагандистських речей, які насаджував режим. І тому дуже важливо, щоб по кожному такому об'єкту справді було прийнято рішення. Ми аналізуємо кожен об'єкт, а зараз завершуємо підготовку документів і, власне, сьогодні ми вже повідомили, що він буде демонтований.
Вже два роки поспіль медичні працівники другого медичного об'єднання Львова об'єднуються задля допомоги своїм пацієнтам. Вони здають кров, яка є вкрай необхідною для відділення онкогематології, терапевтичного і хірургічного профілів.
У нас у відділенні в цьому році проведено приблизно тисячу переливань, тобто за десять місяців, еритроцитарної маси, приблизно п'ятсот переливань свіжозамороженої плазми і орієнтовно двісті переливань тромбоцитарного концентрату.
Потреба в крові є завжди, так як є захворювання, лікування яких неможливе без донорської крові. Окрім того, у воєнний час травмованих пацієнтів, які теж потребують такої процедури, сьогодні є багато. Тому лікарі закликають не бути байдужими і, якщо є така можливість, здавати кров, адже ваша одна донація може врятувати три життя.
Кров складається з двох частин: рідкої частини, яка називається плазма, і клітинної структури, куди входять еритроцити, тромбоцити і лейкоцити. Відповідно, коли донор здає кров, готується три різні препарати крові. Таким чином, один донор може врятувати три життя.
Зазначимо, що забір крові організували в приміщенні другого медоб'єднання задля зручності медичним працівникам.
Ми сьогодні можемо це зробити на протязі дня п'ятдесят, п'ятдесят, забрати кров у п'ятдесяти донорів. Тому ми напередодні підготовки акції було розіслано оголошення працівникам, хто зголосився. Звісно, не всі, хто зголосився, її зможуть здати, тому що є певні покази. Для того є лікарі, які вимірюють там, гемоглобін, цукор крові, вимірюють тиск, зважають на хронічні захворювання і певн-, певних бажаючих буде відсіяно.
Цьогоріч до акції долучились і курсанти Львівського державного університету внутрішніх справ.
В такий складний для країни час потрібно якось долучатись до допомоги не так як військовим, а так як і звичайним громадянам. І за допомогою керівництва, за нашої ініціативи, керівництво надало нам змогу прийти сюди, звільнили нас від роботи, щоб ми здали і допомогли людям в донорстві.
Серед медичного персоналу, зокрема, допомогти зголосилась і головна медична сестра, яку вже можна назвати донором зі стажем.
Я вже, напевно, п'ятий раз здаю та переважно здавала для якихось колег, родичів, хто знаходився в лікарні, потребували крові. Зараз у нас така акція, ми як медики хочемо допомогти нашим пацієнтам. Кров – це дуже важливо, тим більше, що зараз військовий стан і невідомо, куди моя кров знадобиться. Тому дуже тішуся, що маю таку можливість комусь допомогти.
Загалом за декілька годин під час акції «Донори теж герої. За тобою три життя» п'ятдесят вісім донорів поділились життєдайною задля порятунку інших людей. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Хотіли віджати гроші та машину у хлопців з сусіднього села. На Стрийщині сталася історія, яка буквально не вкладається в голові. Тільки послухайте, молодики сімнадцяти та вісімнадцяти років, озброївшись пістолетом «Флобер», пішли вимагати майно до своїх же знайомих. Мало того, що хулігани побили своїх жертв, так молодший ще вирішив постріляти. Щоправда, у повітря. Однак знайомі не розгубилися та викликали поліцейських. Нападників знайшли практично одразу, і за свою зухвалість вони мають усі шанси сісти на сім років. Перестрибнув паркан, підпалив рейндж-ровер та накивав п'ятами. І усе це прямо перед камерами відеоспостереження. У це важко повірити, але таку зухвалу розправу над автомобілем чоловік вчинив у білий день, прямо у Львові на вулиці Зеленій. Тільки послухайте, палія вдалося схопити аж у сусідній Закарпатській області. Ним виявився тридцятисемирічний іноземець, а от машина, яку він знищив, належить львів'янину, якому п'ятдесят два роки. Що ж людину змусило так жорстоко помститися, наразі невідомо. Але тепер іноземець може сісти до в'язниці на десять років.
У пункті пропуску Шегині вилучили автомобіль з прихованою контрабандою. Відомо, що туди прибув мікроавтобус, за кермом якого перебувала жінка, яка сказала, що повертається з Польщі з різними товарами. Однак під час огляду автівки під нижньою оббивкою сидінь прикордонники виявили сховок з міхом песця, але це ще не все. У конструктивних порожнинах буса були приховані ноутбуки, годинники та зарядки відомої торгової марки. Відтак автомобіль та усю контрабанду вилучили. Орієнтовна вартість усіх товарів приблизно п'ятсот тисяч гривень.